Так, привіт, світлячки. Сьогодні ми дивимося гороскоп відомої людини. Ну, ну, якщо навіть хтось не вивчав його труди, то, по крайній мірі, про нього точно чули. Ну, от, і це вважається там світилом по багатьох питаннях. Ну, от, чому ж він став світилом? От. І чому ж він такий відомий? Ну, от, подивимося трошки його біографію, от, розберемося. Так, зараз я вам скажу, хто ця людина. Бо він такий дуже цікавий. Так, це у нас Зігмунд Фрейд. От, ще його Фройд називають, от, по-різному. Да? Так, він народився шостого травня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року, залишив тіло двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Значить, він у нас є хто? Це є австрійський психолог і невролог європейського походження, який вивчав людське несвідоме. От, він розвинув методику вільних асоціацій та тлумачення сновидінь, от, яку було покладено в основу психоаналізу і сформулював концепцію структури психіки. Ну, цікава, як би, особистість. Так, освіта в нього, він навчався в університеті Віденському. Батько шести дітей. От, в принципі, про всю його біографію, тобто мені було цікаво знати про те, що він був одружений, це чотирнадцять тридцять дев'ять, скільки, п'ятдесят три роки сумарно. Ну, от. Да. Так, давайте подивимося гороскоп цього чоловіка. Чому ми взяли гороскоп цієї людини? Тому що в нього місяць попадає в Рохіні, от, і попадає іменно в четверту паду, тобто в Навамші він також попадає в цю, ну, четверта пада — це рак. Да, так, Інна, передаю вам слово. <clears throat>
Дня. У нас сьогодні з вами чудовий приклад на четверту паду Накшатри Рохіні – це психолог Зігмунд Фрейд. Чому саме він прекрасно підходить під цю паду? Тому що четверта пада – це пада рака, водна пада, і вона найбільше пов'язана з психологією. Але, звичайно, яка психологія? Все це твориться на базі накшатри Рохіні. Да? Рохіні – це дуже сексуальна накшатра, дуже плодовита накшатра, дуже процвітаюча накшатра, да, і сексуальність – це як одна з її проявлень. І Зігмунд Фрейд, він якраз той психолог, котрий ще настаював на тому, що всі проблеми людства від того, що люди пригнічували свою сексуальність.
Ай-яй-яй.
Те, що вони пригнітили, да, свої сексуальні бажання. І через це у людей купа проблем. Розумієте, це просто дуже приклад, як Рохіні працює.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Да? Чом, який психолог? Тобто, да, четверта пада, вона дає психологію, пада рака.
Угу.
Але кожного психолога ми замітили з вами, вже дивлячись на накшатри, які були, що будуть свої напрямки. Да? І Зігмунд Фрейд саме про сексуальність. Дивіться, що, до речі, цей місяць потрапляє у восьмий дім гороскопа, а це дуже сексуальний дім. Це щось таємне, сексуальне, щось скрите. Він, до речі, був і про сновидіння, про гіпнози також, да? Він дуже розвивав цю тему, що сни, які нам сняться, вони також є е, проявам подавлених, пригнічених сексуальних бажань. <laughs> Тобто
Ай-яй-яй. <laughs>
людини все було зав'язано на сексі, на сексуальності. Рохіні, друзі, ось вам також пристрасне проявлення накшатри Рохіні, як ви правильно помітили ще в першій лекції, першому ефірі про першу паду, те, що Чандра Дев, да, є історія, той, хто вивчає накшатри, її знає, Чандра Дев ходив до Рохіні, саме вона його збуджувала, вона його, е, як жінка, да, ну, насправді дуже сильно його привлікала. Е, і вона дуже сексуальна накшатра.
Приваблювала то.
Да, і ось вам такий якраз приклад того, що Рохіні в гороскопі цієї людини місяць, да, це те, про що ми думаємо.
Да, вона дуже, та, да, да. Ну, чого,
До речі, в його гороскопі місяць, він в поєднанні з Меркурієм, тобто це буде казати про те, і про що ми думаємо, і про що ми вивчаємо. Да? І він вивчав ці теми, да? Він вивчав, звичайно, на той час, ще в тих роках, це дев'ятнадцяте століття, ще не дуже сильно було розвинуто, це не неймовірна древня наука психологія. Ось.
так вона скільки психологія, бо там психологи кричать, що ми там такі, ми там всякі.
<laughs> І тому
Що ви кричите, ребят? Психології сто п'ятдесят років, ви чо?
от я кажу.
Про що ви тут кричите? Да.
Я про це кажу, тільки в дев'ятнадцятому столітті психолог намагався привести, показати світу психоаналіз і роз, хоч трохи, да, більш поглибитися в психологію. Насправді, ну, на той час не було, це все було теорії. Вони нічого не знали, ті психологи, ну, вони вивчали саме це, да, тобто не було вже якихось таких підкованих практичних методів. Тобто тоді психологія, вона тільки розвивалася, вона давала якісь напрямки, люди їх вивчали. Тобто ця людина, Зігмунд Фрейд, він все життя потратив на те, щоб довести якісь теорії, да, він не розумів, як вони працюють. Спочатку він одну теорію видавав, потім він трохи її перекручував, потім він додавав ще чогось. Чому? Тому що, звичайно, не було істини в тому плані, що люди тільки вивчали, да, що там, як працює наше підсвідоме. І в нього були там, він розбирався тоді з дуже багато, до речі, Рохіні, да, в нього було пацієнток жінок з істерією. Да, ну, зараз є вже ця хвороба, вона там по-іншому якось називається. І він також тоді намагався довести, що причиною жіночої істерії, звичайно, є пригнічені сексуальні бажання як цієї жінки, як і її матері.
Угу.
Бо коли вона була вагітна, то вона пригнічувала свої сексуальні бажання, і це на дитині теж все проявлялося. Тобто, бачите, як є зацикленість нашого розуму на тій накшатрі, в яку, в котрій він знаходиться, да? Місяць, наш розум. Звичайно, тоді людина про це і говорить, про це і думає, про це вивчає, як, наприклад, у випадку Зігмунда Фрейда. Тому сексуальність та і психологія. Це були той напрям.
Ну, давайте ми тут подивимося, тут нема нічого дивного, да? Тобто, от, ну, кажу, навіть вивчаючи основи ведичної астрології, відкривши карту, це можна побачити, чому він так голосно про це кричав. Да? Знову ж таки, вертаємося до нашого улюбленої точки гороскопу місяць, про те, що людина в голові. От що в нього було в голові, от про то він багато кричав. Ми бачимо то, що місяць, по-перше, у восьмому домі, друге, зажатий між планетами, з однієї сторони стоїть Сонце Раху, з іншої стоїть сторони Сатурн, під прямим аспектом знаковим Кету, і конкретно піджимається місяць. <laughs> Ну, от ще й по восьмому домі. Тому він так голосно.
Це той випадок, коли місяць погано, да? То, в принципі, такий дуже складно розташований гороскоп.
Да. Да. Тому він як би про це і кричав. То, що він там про сновидіння говорив, це не менше дивно. Бачимо, в нього Кету стоїть в першому домі. От, тому він про це і казав. От, ну, як сказати, якщо загалом подивитися, він дядька не глупий, зовсім не глупий. Да? Ну, от, також то, що він там через сновидіння приходив, в нього інтуїція могла добре працювати, це бачимо Кету в цьому Кету стоїть в нього в першому домі. От, це, це, це добре таке розташування, це може давати. От. Ну і то, що місяць, бачимо, це восьмий будинок і Кету, да? Оці от прямі аспекти, перший восьмий будинок, тобто, звичайно ж, це йому давало цю глибину. Так, давало не без того. Ну, то, що, е, також давайте ми поговоримо про сексуальність. От, зараз багато в інтернеті говориться про те, що дозволь собі бути сексуальним. От, ну, це, дівчата, будь ласка, не плутайте, це чоловіки вас так само це, це стосується, хорошо, бо деколи люди думають, що треба там голі ноги, голі баби, як я називаю, да, треба повиставляти все, що є наружу, і ходити всім все показувати. Тут трошки не про це. Ну, от, мова йдеться про те, що ну, в людини можуть, звичайно, бути якісь сексуальні бажання, окей. Ну, от, до речі, якщо в жінки проявляється багато сексуальних бажань, це скоріше буде говорити не про те, що вона хоче там багато інтиму мати, да? Це говорить про те, що е, рід хоче продовження. Тобто це мова йдеться про це, бо це ми нагадаємо, що це якби дітозачаточний процес. Хорошо? От, також люди по темпераменту, вони є різні. Ну, от, хто з вас буде, от, ну, чи вивчав, чи вивчає, чи планує вивчати от, ведичну астрологію, ви побачите те, що за кожну, за кожну накшатру відповідає певна тварина, ну, от, і вона має певний темперамент. Є люди, яким треба три рази в день, мінімум, а є люди, яким раз в місяць, і то забагато, і то дві хвилини. Розумієте? Тобто це від темпераменту залежить. Ну, бо особливо чоловіки люблять перевіряти сумісність з жінками, і чим більше їх, тим краще. Да? Тобто, ну, сумісний я чи, чи не сумісний, що там перевіряти? Ну, от приходите на консультацію, відкриваємо, дивимося, що робиться по сумісності, і ми ту сексуальність будемо бачити відразу, чи ви підходите, чи не підходите. Ну, то там банально просто це все, це все видно. Ну, бо не раз також, знаєте, ви не думайте, жінки, що тільки вам цікава сумісність. Також, знаєте, у мене на консультаціях були чоловіки, він каже, там, походив, подивився, а потім от, от, от та от класна була. Да? І він до неї вертається, а вона вже заміж вийшла, він каже, ну, дорогой, извини. Да. Потім він шкодує, вона шкодує. Так що шкодувати? Приходите на консультації, і на консультації це все можна побачити. Да. Так що так. Також бачимо, да, що чому Зігмунд Фрейд, він якраз про ці всі речі говорив. Ну, по-перше, терези. Терези – це про стосунки. Да? Ну, там ще й Кету стоїть, тобто його це, це тема, якою він цікавився ще з минулих життів, однозначно. Лагнеш сам попадає в сьомий будинок, це також про стосунки. Перше, терези про стосунки, Кету там поглиблює стосунки, Лагнеш в сьомому домі про стосунки, місяць в восьмому домі про секс. Ну, от тому він <laughs> ті всі теорії як би і задвигав, да? Тобто тут немає нічого дивного.
Ну, то, що про сексуальність, тут я кажу, це не йдеться мова про те, що кажу, все повиставляти наружу. Про сексуальність, в першу чергу, це вміння заявити про свої бажання, так, що я цього хочу. От не встидатися про це. Ну, от, бо, ну, от, на жаль, в духовних організаціях от є така проблема. Тато з мамою такі всі порядні, такі всі, такі супер. Доця вже коли народжується, виставляє всі ноги, причому всі задні, і ходить всім показує. Розумієте? Тобто, чому так відбувається? Ну, тому що в мами є якісь свої фантазії, якісь свої бажання. Мама хоче показати ноги, ну, от, ну, бажано б це чоловікові зробити, а чоловік весь такий духовний, причому на всю голову. От, я от спілкувався з деякими людьми, ну, от, які дійсно духовні. Ну, от, але жінка каже, у мене є фантазія, мені хочеться вдіти плаття, мені хочеться порозвращати чоловіка, показати своє тіло, свою форму. Вона собі з чоловіком закрилась, вона йому там все показала, вони там всю камасутру там вивчили за одну ніч. От, ну, спочатку дивились фотографії, потім то все практикували, там, е, різні види йоги, і нормально. От. Ну, а це все робиться з чоловіком в якихось певних, ну, обставинах, тобто це є нормою. Ну, звичайно, тут не йдеться мова про те, що я кажу, там шлятися непонятно з ким, непонятно де і там десь гуляти. Ну, тому кажу, сексуальність, кажу, зрозумійте, це правильні речі. От, ну, ну, я, якісь речі я там читав з Фрейда, ну, от, з чимось я там з ним погоджуюся. Тобто якісь речі він все-таки правильні давав. От, ну, знову ж таки, за низького рівня самого інтелекту, как би, людей, от люди дуже часто самі можуть там таке понапридумувати. От, так що таке. Тому, от, ну, якщо людина є, вона якесь там місце залишила в історії, ну, можливо, все ж таки варто подивитися, що може він щось таке корисне давав. Так що так. Так, Інна, що вам передаю слово, щось маєте додати?
А, ну, в цілому ще так цікаво, що Рохіні може давати любов до насолод якихось, да? І в цілому є така цікавий аспект біографії Зігмунда Фрейда, звичайно, я не знаю, наскільки він правдивий, що в цілому він був не проти наркотиків, просто він не знав, що вони на той час, да, вони приносили таку е, прив'язку, він ще не розумів тоді цього.
Угу.
Це вже після, завдяки йому вже зрозуміло, що до, до наркотиків є прив'язування, а так він не розумів.
Угу. А.
Але дуже хотілося, да, щоб відчувати такий стан, що в тебе нема проблем. Бо Рохіні Накшатра, вона пов'язана з насолодами. І якщо людина не розуміє правильний шлях цих насолод, да, і наслідки цих насолод, бо і людина з таким місяцем, вона дійсно, тим паче у восьмому домі, да, це не дуже класне положення для місяця, де навпаки проблеми. Вона буде давати якісь прив'язки до чогось, і людина буде прив'язуватись і, звичайно, якісь шкідливі звички в насолодах. Звичайно, це і сексуальні насолоди можуть бути, але також можуть бути там наркотики, алкоголь або ще щось. Це теж інша темна сторона Рохіні Накшатри, тим паче четверта пада, пада рака, яка дуже емоційна, да, пов'язана з внутрішнім станом, станом щастя, комфорту. І людина може таким чином шукати свій внутрішній стан, таке внутрішнє своє щастя, таким ось чином не дуже правильним. Тому Колючу.
Ну, давайте так ще, ще додам. Е, от три точки, які ми можемо по гороскопу подивитися, і давайте також скажемо про мінуси і плюси, да, що це може давати. Значить, дивимося, перший місяць в восьмому домі в Рохіні, раз, Кету в першому домі два, і Раху Атмакарака три. Да, тобто це дуже така небезпечна, слизька комбінація, то що людина може дійсно впасти на наркотики, там, на всякі різновиди там, ну, інтоксикації, причому важких таких, да, глибоких. От, якщо ж по-доброму, то дивіться, якщо ж людина дотримується чотири регулюючих принципи, я нагадаю, перше – це бути вегетаріанцем, друге – не вживати ніякого виду інтоксикації, там, ну, от, ну, в тому числі там, наркотики і так далі, ні в якому разі. Третє – не займатися незаконним сексом, четверте – не грати в азартні ігри. Да? Якщо людина цього дотримується і виходить, от, ну це знову ж таки, це не то, що там забороняю собі, не хочу, там потрібно знайти вищу насолоду, от, а найвищий рівень насолоди – це, як говориться, да, оцей напиток сома, да, тобто ця божественна насолода, яким насолоджуються напівбоги. Да? Тобто, якщо людина виходить на ці вищі рівні, то їй це просто перестає бути цікавим. І в цьому випадку дивимося, да, тобто місяць в восьмому домі – це десь глибочайшу інтуїцію, ще й під прямим аспектом кету. Кету в першому домі – це десь також надзвичайно глибоку глибину, і людина, ну, от, може дійсно всередині в собі от, знаходити якісь ці потаємні якісь речі і діставати їх назовні. Плюс Атмакарака Раху – це також дасть те, що людина от, може бачити скрізь ілюзію те, чого не бачать інші. От, ну, допустимо, як от ця Ванга, да? От, ось, хто, хто з нас був, цікаво, хто був сліпий, да? Ванга була сліпа і не бачила, чи все-таки вона бачила, да? От, це от питання. Да? Ну, тут те ж саме, тобто от люди, в кого Атмакарака Раху, якщо вони правильно це роблять, от, піднімають на вищі рівні, то це люди, які можуть дуже-дуже високо якби, підняти оці речі, ну, от, і можуть це зробити. Так що так, кету у нього, кету Раху у нього, до речі, добре стоять, да, тобто, бо, ну, і в Раші, і в Навамші вони добре стоять, так що ці всі речі воно дає. От, так що так, тобто кажу, три точки ми бачимо, да, місяць кету е, Раху, да, от, ну і то, що Атмакарака Раху, і плюс кажу, що це може по-поганому це давати розврат, да, плюс всякі різні там нехороші там інтоксикації. По-доброму це кажу, найвищі рівні, найвищі рівні може давати, це все те, що знаходиться за межами матеріального світу. Так що так. Так, добре, е, маєте що додати, будь ласка, пишіть в коментарях. Інна, я вам дякую за сьогоднішню зустріч. Ну, от, також підписуйтесь на YouTube канал, тому що ми далі плануємо записувати всі накшатри, от, приклади. Ну, от, якщо маєте, кажу, якісь цікаві приклади по накшатрах, які ми вже записали, пишіть, будь ласка, в коментарях. От, дякую всім за перегляд та до зустрічі в наступному відео.